Фармадол. Забудь про головний біль.
У Анджеліни Джолі новий хлопець молодший за неї на понад двадцять років. Голлівудську зірку побачили в Лондоні за кавою з двадцятишестирічним ірландським актором Полем Мескалем. Пол тривалий час займався футболом, але коли отримав травму щелепи, спорт вирішив залишити. Любов до театру у хлопця з'явилася в шістнадцять років, коли той зіграв у школі в «Привиді опери». А прославився Пол після участі у мінісеріалі «Нормальні люди», за яку був номінований на Еммі. З дві тисячі двадцятого зустрічався зі співачкою Фібі Бріджерс. Подробицями свого особистого життя актор не ділиться. Більше того, колеги та журналісти називають його дуже потайним. Пол не веде сторінки в соцмережах, а в розмовах з пресою обходить усі особисті питання. Тож відвертостей з приводу роману з Анджеліною Джолі від нього чекати марно. Другому сезону «Венздей» бути. Netflix офіційно продовжив популярний серіал. Стрімінговий сервіс опублікував короткий тизер з нагоди продовження серіалу на другий сезон, але витримав інтригу та обійшовся без будь-яких подробиць. Нагадаємо, що перший сезон побив усі рекорди переглядів. За перший тиждень глядачі дивилися «Венздей» впродовж триста сорока одного мільйона годин, а ще через деякий час після прем'єри серіал Тіма Бертона зібрав понад один мільярд переглядів. Неймовірної популярності набув і танець, який виконує в одній із серій акторка Дженна Ортега. Цю хореографію у соцмережах почали повторювати мільйони людей. Тож усі фанати серіалу можуть відкорковувати шампанське та чекати нових пригод від родини Адамс. дев'яносто сім мільйонів доларів за кота. В таку суму оцінили домашнього улюбленця співачки Тейлор Свіфт. Її кішка породи шотландська висловуха на ім'я Олівія Бенсон – третя найдорожча домашня тварина у світі. Річ у тім, що разом зі своєю власницею Олівія знялася у кількох кліпах, стала обличчям бренду, а також з'явилась у багатьох високобюджетних рекламах. А от перше місце у світі віддали німецькій вівчарці на прізвисько Гюнтер Шостий. Вона коштує п'ятсот мільйонів доларів. Зірка фільмів «Марвел», актор Джеремі Реннер показав селфі після двох операцій. Його стан критичний. Він втратив багато крові, але все стабільно. Реннер травмувався, коли допомагав члену родини, чий автомобіль застряг у снігу. За словами сусідів, актор вийшов зі снігоочисника, а той злетів із передачі. Реннер спробував застрибнути в машину, але не вийшло. Зрештою, снігоочисник збив актора і проїхався по ньому. За словами поліцейських, Раннера ні в чому не підозрюють, а також правоохоронці впевнені, що він був тверезий. Зараз актор у лікарні з травмою грудної клітки та тяжкими травмами ноги, але його підтримує багато фанатів по всьому світі. А родина актора влаштувала Джеремі у лікарні майже спа-день.
Блейк Лавлі поскаржилася на спортивну програму свого тренера. Акторка опублікувала жартівливі фотографії у стилі до і після важких місяців у залі та виснажливих вправ. На другому фото Блейк не приховує свого округлого животика. Зірка написала: виконувала програму цього тренера декілька місяців. Щось точно не працює. Акторка вчетверте вагітна від свого чоловіка і колеги Райана Рейнольдса. Зовсім скоро пара чекає на поповнення в родині.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.